Майже чотири з половиною тисячі дітей і понад сто тридцять педагогів із десяти чернігівських гімназій та ліцеїв стали учасниками масштабного освітнього проєкту «Бережи мене». Він стартував восени дві тисячі двадцять четвертого. Місяці плідної роботи, навчання та змін. І от настав час підбити підсумки.
Цей проєкт ми реалізовували разом з нашими італійськими партнерами, організація Terre des Hommes Італія в Україні і АІКС, і Фундація Мрій Дій. Ми е, маємо дві складові цього проєкту. Перший проєкт в десяти школах Чернігова. Ми проводили додаткові заняття разом із місцевими чернігівськими вчителями, заняття з надолуження освітніх втрат, українська мова, математика для учнів перших-одинадцятих класів. Також на базі цих шкіл проводилися заняття з проєктного менеджменту для дітей. Це перша складова, це було протягом року. І друга складова – це програма підвищення кваліфікації для вчителів. У нас більше ста освітян Чернігова з різних шкіл міста долучилися до такої комплексної програми під кодовою назвою «Благополуччя учня, благополуччя вчителя», або навпаки, благополуччя вчителя – благополуччя учня.
Чернігів – пілотна громада, де ініціатива охопила значну кількість учасників. Мета – допомогти дітям відновити знання, порушені через пандемію, повномасштабну війну і тривалий дистанційний формат навчання.
Освітяни Чернігова були завжди в пошуку найбільш таких активних, результативних форм роботи для того, щоб не просто давати дітям можливість отримати знання, а шукати нові методи роботи більш ефективно і забезпечити психологічну стійкість, стабільність, відновлення для дітей психоемоційне. І один з таких проєктів надзвичайно успішний, якому освітянам Чернігова пощастило прийняти участь, це якраз співпраця з проєктом «Мрій дій».
Заняття в межах проєкту проводилися у зручному для кожної школи форматі, після уроків у вигляді творчих занять, проєктної роботи чи навіть просто неба. Усе в безпечному просторі із залученням сучасних методик. Результати вражають.
По дітях у нас чотири тисячі п'ятсот дітей долучилися за цей рік в програму в Чернігові. З них більше трьох тисяч – це ті, хто покращили свої результати майже на вісімдесят відсотків і більше. Тобто у нас є вступне тестування з української мови, наприклад, учень учениць написав на дев'ять балів. Потім через два місяці по завершенні циклу певного оцінка у нього одинадцять балів. І відповідно покращення відбулося, і ми це зафіксували.
сто тридцять три вчителі пройшли підвищення кваліфікації, про що отримують відповідні сертифікати на сто двадцять шість академічних годин. Більше трьох тисяч дітей відвідали понад вісімдесят відсотків занять по даному проєкту. Це є Величезні цифри. Ми надзвичайно вдячні всій команді Артура Прайдакова і всій команді «Мрій дій» за можливість долучитися до цього проєкту.
Учителі проходили спеціальну підготовку, отримували нові знання і ресурси для роботи з учнями, а також дізнавалися, як зберігати власний емоційний баланс в умовах багаторічного стресу. Освітяни кажуть, проєкт дав не лише інструменти, а й мотивацію. А вони вже впроваджують нові підходи у своїй роботі. А для дітей це стало простором підтримки, довіри та захопливого навчання.
Ці знання нам допоможуть подивитися по-іншому на освітній процес, тому що ми також приймали участь у надолуженні освітніх втрат з дітками. Дітям дуже сподобалися заняття позаурочний час, де ми могли вільно творити, витворяти навіть, можемо сказати, надолужувати освітні втрати, де ми могли залучувати все більше і більше діток, тому що в умовах сучасності є у нас ця потреба в надолуженні освітніх втрат.
Особисто я цього року викладала дуже новий для мене курс «Проєктний менеджмент». Діти, починаючи з п'ятого класу і по десятий, дуже класно проникли з цією темою, дуже було цікаво, і навіть нам е, вдалося реалізувати певний проєкт. Ми друкували на три де принтері брелочки для наших е, кабінетів. Це невеличкий такий проєкт, але тим не менше діти побачили, що вони можуть е, мати певний задум, можуть його реалізувати за допомогою тих засобів, які у нас є в школі.
В нашій гімназії сорок відсотків вчителів взяли участь у даному проєкті саме з благополуччя вчителя, благополуччя учня. Ми понесемо позитив в наші освітні заклади, в наших дітей, в самих собі, тому що дуже багато уваги було приділено ментальному здоров'ю саме вчителя. Тому я дякую тільки організаторам, управлінню освіти і бажаю подальших проєктів, здійснення мрій і, звісно, мирного неба.
Чернігів отримав досвід, який буде відчутний і після завершення ініціативи. «Бережи мене» – це не про разову акцію, а про сталі зміни в освіті.